Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Клікери все більше і більше набирають популярності, а ви той, хто не заробили на ноткоїні. Ви думали, що це скам, ви думали, що це просто нічого з цього не вийде, адже було багато скептиків на рахунок даного проекту. А так як я казав у попередньому відео про ноткоін, якщо все-таки він дасть заробити нам 10, 50 тисяч доларів і більше ніж 1000 доларів, всі інші тапалки, клікери та майнери просто будуть на нереальному хайпі, всі будуть пробувати заробляти. Зараз батьки ваші, колеги, однокласники, просто люди, яким вже за 50, також клікають по даному екрані, якщо це говорити про Hamster Kombat. Адже кожен блогер, не блогер, який знає, що таке криптовалюта, який не знає, вже записує відео та закликає аудиторію клікати даний проект, тому що ноткоін нагодував.
Гроші, гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пизда.
І забрати, наприклад, з того ж самого Hamster Kombat, наприклад, чергових 5-10 тисяч доларів, для них це неабиякий результат. Але якщо подивитись токеноміку проекту Hamster Kombat, то на лістингу ми нічого не отримуємо, а просто будемо отримувати якби зарплату на протязі 2 років, певну частину. Знову ж таки, яка ціна буде вже до того моменту, ніхто не знає. При лістингу так, вони можуть запампити даний токен, адже ні в кого з користувачів, які просто клікали та продали, як це було з ноткоїном, в даному випадку не буде. Тож вони можуть спокійно запампити токен, а далі ціна піде донизу. Але це моя суб'єктивна думка. Тож, якщо ви той, хто не заробив на ноткоїні, для вас показую чергову тапалку, яка, можливо, дасть заробити вам більше, ніж на ноткоїні. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. А партнер сьогоднішнього випуску EXMO COM. Ця біржа допоможе долучитися до світу криптовалют через зручну, надійну, а саме головну безпечну платформу. Неважливо, новачок ви чи маєте досвід в криптовалюті, EXMO COM зробить процес зрозумілим і доступним з будь-якого пристрою. Наразі у вас є чудова можливість отримати гарантований пасивний дохід. Програма Earn на EXMO COM дозволить заробляти відсотки з BTC, Ефір, USDT, USDC, DAI та інших популярних активів на вашому балансі. Ви зможете отримувати регулярну винагороду та збільшувати свій портфель за декілька простих дій. По-перше, створіть безкоштовний аккаунт на EXMO COM, потім поповніть баланс чи купіть трохи криптовалюти напряму без поповнення балансу за допомогою Visa чи MasterCard у розділі «Купити криптовалюту». Приєднайтесь до Earn, оформивши підписку на популярні криптовалюти Bitcoin, Ефір, USDT, мемкоїни та інші. Також до 31 серпня ви можете скористатись одноденною підпискою та отримати до 1000% на рік. Для цього придбайте 1 тисячну біткоїна. Так можна придбати лише невелику частину біткоїна. Зайдіть на сторінку Earn, оберіть біткоін у розділі Special Offer та натисніть «Почати». Одноденна підписка триватиме рівно добу.
Після того ваші активи в біткоїні та отримана нагорода в біткоїнах будуть повернуті на ваш баланс. Але це не все. За промокодом SHARKUS10 ви отримуєте додаткові $10 для торгівлі при поповненні балансу від $10 в еквіваленті. Реєструйтесь, поповнюйте баланс та отримуйте гарантовану винагороду прямо зараз. Поспішіть, адже пропозиція ця обмежена. Коротко в двох словах про проект Blum. Це проект, який створює біржу всередині Телеграму. І завдання даного проекту максимально спростити можливість зайти новачкам в криптовалюту. Дивіться, можливо, ви зараз питаєте, ну в сенсі, як спростити?
Балога. Я що, говорю, не цікаво?
Я, ви та кожен, хто тільки починає розбиратися в криптовалюті, стикається з такою проблемою, що потрібно створити гаманець, там ці сід-фрази, їх потрібно запам'ятати. Якщо ви їх не запам'ятали, не зберегли десь, все, гаманець втратили. Знову ж таки, різноманітні мережі, це Binance Smart Chain, Ефір, TRX. Для людини, яка тільки дізналася, що таке криптовалюта і пробує в цьому розбиратись, це щось за межі реальності.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Я переводив свої USDT з мережі Binance Smart Chain на мережу ефіру, ці гроші втрачались, я не розумів, що таке, думав, що це просто скам і так далі, криптовалюта скам, скам, скам і тому подібне. Але це просто тому, що не до кінця розібрався. Даний проект Blum працює над тим, що ви створюєте свій гаманець всередині Telegram, ви можете перейти і купити, наприклад, будь-яку криптовалюту, немає різниці, в якій це мережі. Також в команді даного проекту є колишні працівники біржі Binance і, власне, біржа Binance інвестувала в даний проект, де ми можемо десь собі уявити, що лістинг даного проекту, даного токену відбудеться на біржі Binance. Так як з будь-якою іншою тапалкою, клікером чи майнингом, дані проекти зараз ростуть просто на очах і кожного дня додаються сотні і мільйони користувачів в даний проект. І зараз даний проект Blum оцінюється більше ніж на 40 мільйонів доларів. Отже, в двох словах я вам розказав, що таке проект Blum, яку він має цінність, та для вашого розуміння, що в принципі цей проект варто залітати іменно зараз. А тепер давайте перейдемо до того, як все-таки майнити і тут заробляти, примножувати, та найголовніше питання, яке, напевно, що цікавить вас, як збільшити свою кількість реферальних кодів. Отже, внизу під відео переходьте за посиланням, вас перекидає в даний проект. Обов'язково ви мусите перейти за реферальним посиланням. В даний проект більше ніяк не попасти. І саме головне, для кожного користувача, який тільки но зареєструвався, вам дадуть 10 інвайтів. Тобто ви можете запросити максимум 10 своїх рефералів. Я зараз на даний момент являюсь амбасадором даного проекту і вибив для своєї спільноти більш ніж 2,5 тисячі запрошень. Уже на даний момент, друзі, залишилось менше ніж 500. Тож поспішіть зайти в даний проект, поки не пізно. Власне, після того, коли ви перейшли за посиланням, вас перекидає в Telegram-бот, І далі вам потрібно просто натиснути кнопку Mine. Після того кожних 8 годин переходимо назад в бот, натискаємо Claim, ваші токени поповнюються на ваш баланс. І так кожного разу клеймимо дані токени. Також тут з'явились нові функції, нові завдання. Ось, перейшовши до вкладки Drop Game, ми можемо збирати ось ці кристалики, які падають, і після того вони будуть конвертуватись в токени. Давайте я натисну Play і попробую зібрати як можна більше даних токенів. Зараз збоку я це все десь прискорю. Також появились ось ці сині кристалики, натиснувши на них, падіння ось цих токенів на певний час зупиняється і потім продовжується. Ну і знову ж таки тут вже з'явилися ось ці бомбочки. Якщо ви натискаєте на неї, у вас мінусується з балансу, який ви наклікали. Я також випадково натиснув на цю бомбочку і в мене мінуснулося з балансу пару токенів. Ось бачите, в принципі, ось таку кількість токенів мені вийшло назбирати в даній грі. Для тих людей, які не хочуть грати в дану гру або збирають дані білетики, для вас є цікава інформація. Розробники у своєму Twitter-аккаунті повідомили, що зовсім скоро тут, де в цій Drop Game грі ми граємо, буде падати реальна криптовалюта. Що це таке? Тобто це буде або біткоін, ефір, USDT і тому подібне, різноманітні мемкоїни, які ми можемо заклеймити та потім вивести на біржу і продати. Як це буде відбуватися? Якщо перейти в дорожню карту, можна побачити, що зовсім скоро тут можна буде законектити наш гаманець, створити свій гаманець даного проекту. Власне, після того ми можемо заклеймити та вивести на будь-яку біржу та продати дані токени, які будуть падати в даній грі. Як правило, знову ж таки, це будуть різноманітні мем-токени, щиткоїни, які будуть партнеритися з даним проектом для того, щоб популяризувати свій токен, а даний проект таким чином буде давати можливість своїм користувачам уже на даному етапі заробити реальні гроші. А для тих людей, які все-таки використовують дані білетики і хочете по максимуму ці кристалики збирати і конвертувати в їхні токени, ви можете скачати різноманітні зараз читерські, клікерські програми, які автоматично збирають ось ці кристалики, а бомби пропускають. Я вже скидав свій телеграм-канал, але так як підписники скинули, що там є якийсь вірус, я одразу видалив, тому що воно мені не треба. На MacBook і на iPhone ця програма не скачується, а на Windows та Android ви можете це встановити. Тож просто переходите в Google, вписуєте автоклікер Blum і ви можете скачати різноманітні програми, перевірити на антивірус, чи є там вірус, чи немає, і вже, якщо ваше бажання, можете користуватися даним клікером і по максимуму з цього заробляти. Також появилася ще одна нагороджувальна функція. Якщо ви кожного дня заходите в даний проект, вам додатково дають безкоштовні токени. Перший день ви зайшли, вам дали, наприклад, певну кількість, там 2 токени, 10 токенів, так? Якщо ви зайшли на другий день, вони примножуються. І чим частіше ви регулярно заходите в даний проект, тим більше ви будете з цього заробляти. Ну, тобто ви нічого не клікаєте, а просто за те, що ви зайшли вже в даний проект, там раз у день, вам вже за це дають токени. Також тут є завдання, за виконання яких нам дають автоматично токени даного проекту. Переходимо до вкладки Task, я можу зараз заклеймити Токени за те, що я закликав 5 друзів. Бачимо, що в мене все є, я натискаю Claim і все. Токени поступили на мій баланс. І також тут є ще одне завдання, забустивши їхній офіційний телеграм-канал. Ось ми також можемо отримати плюс 200 токенів. Я натискаю ОК, бачимо, що 200 токенів ось десь тут поступили на мій баланс. Ну і наступна вкладка, і та, яка вас найбільше цікавить, це запрошення рефералів та як отримати більше ось таких інвайт-кодів для того, щоб у вас була більша команда і ви більше заробляли на повному пасиві. Одразу скажу, якщо у вас немає вашого телеграм-каналу або вашого якогось TikTok аккаунту активного і на фінансову тематику, вам дані інвайт-коди не нарахують, тому навіть не пишіть мені, якщо у вас цього всього немає. А тепер для тих, в кого є хоча б якийсь там активний TikTok аккаунт, Telegram, YouTube, Instagram, немає різниці, головне, щоб була активна аудиторія на фінансову тематику. Отже, має бути від 500 підписників активних, якщо ви будете накручувати, дивіться, мені по барабану, але люди, які будуть це все перевіряти, вони просто вам не дадуть ці інвайт-коди. А якщо ви будете робити повторно, в 99% вас заблокують, тому що це було написано в їхньому амбасадорському чаті. Отже, від 500 підписників. Далі має бути активна аудиторія і пишете мені в телеграм-каналі. У своєму телеграм-каналі я зроблю пост до публікації відео, він вже буде в моєму телеграм-каналі, тож зараз переходіть вниз за посиланням під відео, там я якось підпишу це, ви побачите інструкцію, що потрібно зробити та що мені написати. Отже, ви мені скидаєте посилання на ваші соцмережі, я перевірю, чи це все активно не накручено. Далі я вам скину форму, ви заповнюєте її, вказуєте всі дані, так як я написав це в інструкції, і після того ваша заявка потрапить до модераторів даного проекту. Вони все це перевірять, займаються від 5 там, до 10-15 днів, залежно від нагрузки та кількості заявок. Ось таким чином, якщо ви підходите, вже декільком моїм підписникам підключили і надали більше інвайт-кодів, тому кому цікаво, переходіть внизу за посиланням, читайте інструкцію і пробуйте забрати трошки більше інвайт-кодів. Після того, як у вас ці інвайт-коди закінчились, ви можете додатково подати заявку, щоб ще раз отримати ось ці реферальні коди. Якщо говорити про те, коли ми зможемо фіксувати прибуток в реальних грошах, тобто в USDT, далі переводити ці гроші в українську гривню на карту і так далі, я думаю, це буде насамперед з даної гри Drop Game. Ось ми будемо збирати, ловити там криптовалюту, потім виводити її на свій гаманець, а далі вже переводити на той чи інший гаманець чи біржу, де торгується даний токен. А далі просто чекати лістинг на біржі Binance, OKX, Bybit, одні з найпопулярніших, адже проект цікавий, проект розвивається. Ми бачили ідентичну історію з Notcoin, тож я думаю, проект нічим не гірший, адже тут вже є якийсь певний функціонал, тут є якась цінність проекту. А для вас, друзі, як завжди, якщо відео вам сподобалось, давайте набираємо 1000 вподобайок, і я одразу записую цікавий проект, який на даний момент вже розвивається і нічим не гірший того ж самого Notcoin, в нього активно зростають користувачі. Тож давайте набираємо 1000 вподобайок і відео закидаю на YouTube. А вам дякую, що додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.